Українці 30 років недоплачували за світло і проїдали всі ці гроші. І тому саме українці зараз винні в тому, що вони сидять без світла. Більше того, якщо вони хочуть сидіти зі світлом і з опаленням, то вони зараз повинні самостійно про це потурбуватися. Вітаю вас, шановні друзі! Українські пропагандони почали розганяти нову методичку під назвою «Держава вам нічого не винна, якщо хочете, щоб у вас було світло і опалення, то забезпечуйте себе самі». Один із таких пропагандонів в ефірі єдиного телемарафону заявив, що українці повинні за свої гроші купувати стаціонарні трансформаторні станції, які коштують там від 3 до 4 тисяч доларів, і лише в цьому випадку вони будуть зі світлом. Більше того, вони весь цей час, починаючи з 91-го року, українці не доплачували за світло, тому що ті тарифи, які були в Україні, оті копійки, як він каже, там по гривні, там по 1,5 гривні, це були не тарифи. Тарифи повинні були бути набагато вищими. І українці їх просто не доплачували, але оці гроші вони не складали десь там в банку, а вони їх проїдали. Отож, українці самі винні в тому, що у них немає зараз ні грошей, ні трансформаторних станцій. Після цього виступив заступник секретаря РНБО Степан Гавриш і заявив, що українцям треба запасатися всім, чим тільки можна, і розуміти, що 25-й рік, а особливо зима 25-26 року, буде найскладнішою в історії. Треба зробити все, аби менше залежати від централізованого постачання комунальних послуг, світла, тепла та води. Іншими словами, він каже, що держава срати хотіла на українців, вигрібайте самі як хочете. Ми вам будемо підвищувати податки, ми вам будемо підвищувати тарифи, при цьому ви все одно будете сидіти без тепла, без світла і без води. Саме тому ви самі повинні за себе подбати і придбати собі якусь там підстанцію, якийсь генератор, для того, щоб взимку не замерзнути від морозів. Обидва цих відео я опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. І у мене тут лише одне питання. А нахріна тоді взагалі потрібна така держава? Для того, щоб іти за неї воювати?